Спортивні ігри VETERANS Family Games стартували у місті в День захисників і захисниць України першого жовтня. Розклад змагань передбачає перегони семи видів спорту. Ветеранські ігри проводяться за підтримки Ради оборони міста.
Спочатку ми створили потужну команду Invictus Games, яка отримала дуже гарні нагороди, і золоті, і срібні, і на іграх у Львові, а потім у Дюссельдорфі. Я дуже вдячний хлопцям, які так потужно це вибороли. І потім народилася ідея, тому що спорт – це найкраща і фізична, і психологічна реабілітація, створити такі масові е, криворізькі ігри. Це VETERANS Family Games. В них можуть приймати участь і ветерани, і просто військовослужбовці, ті, хто зараз служить, і учасники бойових дій, члени родин і діти. І вже ми провели плавання, да, потім е, грібля на тренажерах, сьогодні дартс, а потім ще буде і пауерліфтинг, і футзал. Е, І приходять люди, приходять і ветерани, приходять родини, і це дуже добре. І будемо робити це якомога масовіше, тому що це дуже добре.
На третьому етапі ігор змагання з дартсу. У боротьбу вступили понад сімдесят учасників.
Це унікальні ігри, тому що в них приймають участь не лише ветерани, які там отримали поранення, захворювання, пов'язані з захистом батьківщини, а і всі військовослужбовці, працівники поліції, службовці Де Ес Ен Ес і, головне, задіяні родини, дружини, діти, батьки, чоловіки, всі мають можливість прийняти участь в цих змаганнях. Я хочу подякувати всім своїм бойовим побратимам, хто долучився до змагань, особливо тим, хто прийшов сюди з важкими пораненнями. Я на собі знаю, як наскільки це важко заставити себе, перемогти себе, це по-перше. Ну, а сьогодні ми стаємо свідками дуже цікавого виду спорту, це дартс. Комусь може буде здаватися, що це дуже легко, насправді ні. Складна мішень, складні умови. І я спробував, якщо постійно знаходитись в напруженні і намагатись попасти, дуже утомлюються м'язи руки і тулуба. Ну, тому додатково хочу сказати дякую міській владі, дякую Раді оборони, яка підтримує ветеранський рух в нашому місті.
Бажаючих перевірити свою влучність у десятій спортивній школі зібралося чимало. Андрій Кіндрат зареєструвався на змагання разом з дружиною Лілією.
Класно, що це відбувається не тільки для військових, але й для їхніх е, сімей, тому що це дуже велика підтримка для наших <laughs> чоловіків.
Ми вже участвували на плаванні, я участвував, на греблі я участвував. А третього разу вирішили разом з дружиною Наступного разу у нас ще ми, мабуть, з дитиною приїдемо.
Брати участь. У нас
Серед учасників змагань представники міської команди нескорених. Саме вони представляли Кривий Ріг на національних та міжнародних змаганнях, завоювали медалі для міста і країни. Серед найдосвідченіших інвіктусів Василь Стуженко.
Дуже класний проєкт, таких би проєктів побільше, ну, і в нашому місті, і в цілому в Україні. Тому що, ну, дає е, соціалізуватися ветеранам, ну, даже, ну, тим, хто даже не отримав поранення, все одно, ну, у них як посттравматичний синдром ну, у багатьох присутній, тому, ну, ще плюс родина долучається до цих закладів, це, ну, дуже-дуже класно. Ну, такий заклад, до речі, ну, перший в Україні проводиться. Ну, ще таких проєктів, щоб долучали родини до змагань, ще не було в Україні. Після цих змагань, думаю, що підхватять і інші регіони України і будуть такі самі змагання проводити.
Організатори змагань переконані, дартс – один з найкращих видів спорту для реабілітації ветеранів.
Тут має бути е, і психологія, і влучність, і арифметика. Тобто ти повинен гарно рахувати, гарну мати статуру. Впливає на самого дартсмена дуже гарно, тому що ти, ти можеш навіть на рубежі представити собі ворога і бросати туди дротик. І таким чином психологічно уходить і розслаблятися.
Учасники змагань зробили по п'ять залікових підходів. У підсумку перегонів чергового етапу ветеранських ігор найсильніші спортсмени отримали кубки, медалі та грошові винагороди у розмірі п'ять тисяч гривень за перші місця. Золото турніру у своїх категоріях отримали Ілля Омесь, Олександр Пискун, Віталій Савченко та Василь Стуженко. Серед жінок Анна Чабанова, серед дітей віком вісім-одинадцять років Злата Ткаченко, від одинадцяти до п'ятнадцяти років Анастасія Стуженко. Наступного тижня на учасників ігор чекає новий етап – змагання з настільного тенісу. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.